Так, сьогодні у мене по- буде підготовка до виробництва. Ось я нарізав таких ось прутиків вже. Заготовки це буде на півтора стола. Стіл цілий і один буде половинка столика. Ось я вже починаю гнути їх, заготовочки ці. Отакі столи будуть. Отакі будуть вироблятися столи. І плюс будуть вироблятися ось такі столи. Теж нароблю заготовок, уже в мене трошки заготовка є. Ось я нарізав заготовки. Ось. І ось у мене нарізані заготовки. Буду робити ось з цим станком. Я покажу, як цей станок працює. Цим станком я буду нарізати заготовки. А зараз буду ось таким ось способом гнути. Ручний в мене е, зроблений такий от ручний е, гибочний станочок. Оця штучка для того, щоб кожен гиб був однаковий, щоб в мене було це коліно було однакове. Я зробив собі такого ось примітивного, е, ось бачите, стопора такого примітивного. Зігнув ось до кінця і все, і далі не гне. Будуть всі однакові, не треба буде паритися про те, що вони різні. Це в мене масове виробництво пішло вже сьогодні, сьогоднішнього дня. От у мене один столик стоїть. Такий столик, якби я по зразку його роблю. У мене зверху стоїть, от бачите, ограничителі такі. Це для того, щоб це для того, щоб робити рамку верхню. Потім я розміри беру з цього стола, переношу на цей стіл. І виходить отакі от столики масово, масового виробництва. Ось цей вже шліфований, нижній ще не шліфований, тільки обварений. Тільки проварений, все, це треба ще пошліфувати його. Думаю, сьогодні ще пару штук таких зробити і покрасити, і на продажу виставити. І сьогодні розкажу про деякі нюанси свої творчі, такі ось приспособлення всяких, в мене їх назбиралося дуже багато. Порозказую, що такі ось, такі ось, всякі, всяка, всячина всяка. Так що дивіться, слідкуйте, побачите багато чого цікавого. Отака ось штучка, теж своїми нюансами. Отакий ось гибочний.